І я очікувала сьогодні рідного брата, який в полоні перший день війни потрапив і вже більше трьох років.
Угу. Як його звати?
Звати Олег, Ободовський Олег, п'ятдесят дев'ять, Ободовський Олег з п'ятдесят дев'ятої бригади.
Ободовський. Угу. Скільки йому років?
п'ятдесят сім років.
п'ятдесят.
п'ятдесят сім років, і шостого травня був звільнений військовополонений, який знаходився разом з ним у камері. Сказав, що в нього дуже важкий стан.
Що хочеться перше зробити?
Е, Прийняти душ, поспати. Сьогодні сухпаї та суп.
Як вас годували, як вас кормили?
А? Е, Суп тут тільки що їв.
сто вісімнадцята бригада. У двадцять третьому році він зник безвісти, виконуючи. Він, вони пішли на штурм, і він там зник. І з тих пір я нічого не знаю. Я знаю тільки, що він був поранений і хлопці не змогли його евакуювати.